Дивлюся на ваші обличчя, які вони радісні, як багато радості і миру є в ваших очах, в ваших посмішках. Ви сьогодні дуже гарно одягнені. Ви завжди так ходите в церкву? Ні, то лише сьогодні так. Тому що сьогодні є ця урочистість першого святого причастя, але з цим теж хочу сказати для всіх тут присутніх, як важливий одяг. Ми дивимося на дітей, як вони гарно одягнені на перше причастя. Чому? Тому що розуміємо, що вони вперше приймуть Ісуса до свого серця і потрібно бути гідно, достойно одягненим. Але це стосується не тільки першого причастя, це стосується кожного дня, якщо ми йдемо на Євхаристію, кожної неділі, де ми беремо участь в Святій Месі і приймаємо Ісуса в святому причасті. Тому це теж знак. Вони сьогодні є знаком для всіх тут присутніх, для дорослих, щоб брати приклад сьогодні від них. Так то ми кажемо, щоб діти брали приклад від батьків, але сьогодні теж батьки можуть брати приклад від своїх дітей. Розповім вам одну історію, бо бачу, що ви вже такі трошки сонні, обідній час, може ви й поспали трошки. Але розповім вам одну історію. Історія про черепаху. У когось із вас є черепаха вдома? Нема нікого. А знаєте, скільки черепаха живе? Правильно, 100 років, може 150 років навіть жити. Досить довго. Ну і жила собі одна черепаха в лісі. І одного разу організовувався такий великий, торжественний, такий урочистий обід для всіх звірів, які жили в лісі. І у воді, і поза водою, всюди. Ну і черепаха, вона взагалі дуже любила смачно поїсти. Думаю собі, піду і я на цей святковий обід, бо якщо є така нагода смачно поїсти, то чому цим не скористатися? Ну, і так як вона є черепахою, вона йшла 3 дні на той обід. Повільно, повільно собі йшла, йшла. І коли вона прийшла, то її чекали 3 дні на цьому обіді. І що дуже важливе, бо на цей обід приготували там різні торти, навіть морквяний торт зробили, бо це зайці замовили собі морквяний торт, бо вони люблять моркву.
Там хтось мед приніс, і навіть лисиця, яка могла би дуже швидко все з'їсти, вона не покуштувала навіть шматочка, тому що всі звірі чекали черепаху. Всі звірі чекали черепаху. Чому так? Тому що це був обід любові. Обід любові. Дорогі, сьогодні є таке свято, яке показує нам, що кожен із вас є запрошений на цю трапезу. Кожен запрошений на цю трапезу. Кожен є різний. Хтось швидший, хтось повільніший, хтось успішніший, хтось має кращі оцінки в школі, хтось гірші, хтось щось вміє краще робити, хтось гірше. Це нормально. Немає одинакових людей. Але найважливіше те, що сьогодні тебе чекає Ісус, що на цю трапезу любові Ісус тебе запрошує. І я хочу, щоб ви сьогодні відчули себе запрошеними, що кожному із вас Ісус приніс це запрошення по імені і сказав: я тебе запрошую на цей обід. Я хочу, щоб ти разом зі мною сів, сіла за стіл і разом зі мною торжествувала, святкували, щоб на цьому столі, яким є вівтар, він теж так виглядає, як стіл, на ньому відбувається найбільша жертва, яку приносить Ісус Христос заради нас. І сьогодні ви вперше станете не просто глядачами, які прийшли на службу, так подивилися, що там відбувається, міністранти, як гарно, хоч я їх подивлюся на них із цієї сторони трошки. І подивилися і пішли. Ні, сьогодні ви станете учасниками цієї трапези. Сьогодні ви запрошені до цього столу, щоб разом з Ісусом проживати цей сьогоднішній день. Дорогі батьки, важливе свято сьогодні, дуже важливе, до якого багато готувалися, діти ходили на катехізацію, в ці дні робили декорації, прикрашали, готувалися в різний спосіб. Але найважливіше, що хочу підкреслити сьогодні, що це є ваша відповідальність перед цими дітьми, ваша відповідальність перед Богом, наскільки ви цього Бога їм даєте. Хочу вам подякувати за те, що ви привели їх до цього моменту, привели їх до цього вівтаря, де вони будуть учасниками цієї трапези, де вони приймуть вперше святе причастя. Бо якби ви не хотіли, якби ви не зробили певних дій, то цього би не було. Але далі продовжується ця ваша відповідальність перед ними і перед Богом, щоб далі продовжувати вести їх цією дорогою. Можливо, сьогодні вони теж є для вас прикладом, для тих, котрі, може, ще десь там, як ті заблукалі овечки, ще десь ходите, бігаєте по світові, але подивіться сьогодні на них, подивіться і візьміть від них приклад. Подивіться, можна побачити їхні чисті серця, побачити їхні душі, котрі хочуть прийняти Ісуса і хочуть жити з Богом. Коли ми мали зустріч в середу з дітьми, то майже всіх я питав, що чи ти любиш Ісуса? Кожен відповідав, що так, бо це є найважливіше. Вони могли щось вивчити, щось не вивчити, щось знати, щось забути. Це нормально. Але найважливіше питання, яке Ісус ставить до апостола Петра і ставить до кожного з нас, чи любиш ти мене? Чи любиш мене? І сьогодні хочу, щоб ви теж дали собі відповідь на це запитання. Чи любиш Ісуса? Дорогі діти, у вас починається ще один етап в духовному житті, тому що ви робите наступний крок у вашому духовному житті. Можливо, ще не до кінця усвідомлюєте, але це не проблема. Були такі навіть святі, які вже у дуже молодому віці так прагнули приймати Ісуса в святому причасті, здається, свята Імельда, так, покровителька домініканок, вона дуже хотіла приймати Ісуса в святому причасті і просила про дозвіл, щоб зробити це раніше, ніж це можливо. І ви сьогодні робите цей крок, вступаєте в таку близькість з Ісусом, такий інтимний, такий дружній, близький контакт.
Але нехай це не буде тільки сьогоднішній день. Нехай це стане початком іще нового і кращого життя для вас, щоб ви вже оновлені і освячені Ісусом, котрий приходить у ваші серця, котрий каже, ви є храмом Святого Духа, храмом Духа Святого, храмом Бога. Ви сьогодні приймете Ісуса, вийдете з храму, але ви продовжуєте бути храмом. Так як і кожен тут присутній, хто сьогодні прийме святе причастя, продовжує бути храмом, йти у цей світ, щоб іншим сказати, я є дитина Божа. Думаю, що ваші, не думаю, а переконаний в тому, що ваші серця, ваші душі зараз є подібними до такої золотої чаші, дуже гарної, вона блистить, виблискує. Чому ваші душі такі чисті? Що відбулося в четвер? Яке таїнство?
Ми посповідалися.
Так. А потім вдалося вже й нагрішити трошки? Намерегували вже батьків мало? Ні, ні. Добре. Ваші душі є такими чистими. Так, ви посповідалися, але більше того, ви сказали Богові так. Тому що сповідь – це є таїнство, через яке Господь робить ваші серця ось такими. А сьогодні Він в цій чаші, тобто у ваші серця, хоче ще більше наповнити свою любов. Тож я вам бажаю, щоб ці чаші ніколи не були пустими. Навіть тоді, коли вони, можливо, з часом трошки будуть забруднені, можливо, десь там, не знаю, якийсь бруд, десь зачухані будуть, бо це буде з часом. Але знайте, хто є тим майстром, який зможе це все відполірувати, котрий зможе це все очистити. Як звати цього майстра? Хто знає?
Ісус.
Як?
Ісус.
Ісус, так. Тобто Ісус Господь, Він може це все дуже гарно відчистити. Потрібно лише Йому своє серце принести, сказати: Господи, допоможи мені, прости мені мої гріхи. А сьогодні Він хоче наповнити вас своєю любов'ю. І бажаю, щоб ваші серця не були наповнені лише трошки, щоб ви дозволили Богові наповнити вас аж по вінця, щоб інші люди, які будуть вас зустрічати, щоб вони бачили, це дитина Божа, ця дитина належить Богові, і нехай ваше життя буде на славу Бога. Амінь.